Новий обмін інформацією між нотаріусами та Державною податковою службою. Про це сьогодні розкажу вам у програмі «Коротко про головне». Я адвокат Ігор Ясько. Отже, друзі, з двадцять другого листопада нотаріуси, як приватні, так і державні, будуть повідомляти Державну податкову службу про реєстрацію договорів купівлі-продажу нерухомості між фізичними особами, а також договорів оренди. Тобто, якщо нотаріус фіксує договір купівлі-продажу об'єктів нерухомості, чи то квартири, чи то іншого житла, чи то іншої нерухомості, чи то людина вступає у спадщину, нотаріус буде інформувати Державну податкову службу про те, що відбулася операція з купівлі-продажу, був зафіксований договір купівлі-продажу, зареєстрований, і про це буде інформуватися Державна податкова служба, яка буде оподатковувати дані кошти, яка буде включати кошти від реалізації купівлі-продажу нерухомості до доходу фізичної особи і, відповідно, буде нараховувати податок з доходів фізичних осіб. Нотаріус буде звітувати по місцю реєстрації нотаріуса до Державної податкової служби. Це у випадку купівлі-продажу. Якщо ж буде випадок здачі в оренду і реєстрація у нотаріуса договора здачі в оренду квартиру, іншу нерухомість, то також нотаріус буде інформувати Державну податкову службу, але вже за місцем розташування і за місцем реєстрації орендодавця. Тому, друзі, якщо ви будете реєструвати договори оренди або договори купівлі-продажу, ви вже їх реєструєте, тому що вони тільки у нотаріуса посвідчуються і реєструються. Будьте готові, що Державна податкова служба буде вам присилати рішення, у якому буде визначена сума податкових зобов'язань, і ви повинні будете сплатити податки. Як на мене, це призведе до того, що саме поняття реєстрації договорів оренди, воно взагалі вимре, тому що люди не схочуть сплачувати додаткові податки. А по-друге, якщо ж уже будуть реєструвати договори, то відповідно орендодавець чи продавець суму податкових зобов'язань буде включати у вартість житла, квартири або у вартість оренди. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!